Привіт, друзі, ви на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, чим відрізняється ПВА пакет від ПВА стіка. Сьогодні я опущу що стік, що пакет в воду і покажу вам різницю. Буде в мене монтаж кліпса безопасна. Щось там на колінках зв'язав його на жилці, на маленькому гачечку. Ну, коротше, таке, знаєте, щоб швидко просто вам показати. Мішок в мене буде Golden Catch. Такий 60 на 120, по-моєму. Да? Ну, десь так, 60 на 120 плюс-мінус. Він буде такий от маленький. І стік має бути 24-й Технокарп. Вони заповнені обичною сипухою, щоб вам було зручніше показати. Спочатку хочу показати на ПВА пакеті, але це я трошки його зробив неправильно, тому що я його зробив дуже погано, коротше. Тому що я туди не поклав внутрь пакет, а я зробив його просто так, тому що я в основному пакети чіпляю або просто на гачок, або як стік. Але я вам зараз хотів би показати, як можна дуже-дуже легко зробити, ну, ПВА пакет дуже швидко і просто, не використовуючи якісь такі незручні, як для мене, тому що я тільки недавно їх заказав, недавно спробував, мені зовсім не сподобалось. І мене навчили хлопці з Карпіо, вони мені показали дуже класний гуц для ПВА пакета. Стасу Погорелому, коротше, привіт <laughs> за таку систему, тому що, ну, реально я таким почав користуватися. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Беру спочатку пелець. Ось пелець. Напевно, я зараз воду поки відставлю. Беру мою насадку, мій цей монтаж. Беру ПВА пакетик. Це в мене, по-моєму, вони для теплої води. Тому вони в мене, по-моєму, мають трошки довше розчинятися, хіба ні? А, ні, slow melt, точніше, да, більш довше мають розчинятися. Я його беру, трошки його тако розкриваю. У мене виходить такий пакетик. Тепер що я роблю? Зараз я, напевно, переставлю камеру, щоб вам було трошки зручніше. Так, друзі, тепер що ми робимо? Беремо пакетик. Його тако робимо. Розкриваємо його, так скажемо, да? Кладемо на низ нашу оснастку. Це в мене зараз кліпса, дуже зручно буде її покласти на самий низ. Зараз отако. Зараз покладу і вам більше детальніше про це розповім.
Ось плюс-мінус. Зараз трошечки її ще розрівняю. Отак от вона має лежати на самому низу. Поводок ми вивели наверх, лідкор або жилку ми в іншу сторону. Тепер беремо наш бегмікс. Нехай це буде сипуха, нехай це буде пелець. У мене це зараз конкретно пелець 2 мм, крильовий. Але то вже, ну, смак його не важливий. Важливо вам показати. Тепер ми просто потроху його набиваємо. Зараз я присиплю груз і вам покажу, як це має виглядати. То можна прибрати. Отако зараз зроблю, щоб менше. Отако хоба, трошечки присипаємо грузово. І кліпсу теж дуже важливо присипати повністю. Ось. Ось, друзі, я присипав повністю кліпсу. Тепер що я роблю? Тепер я засипаю приблизно от до сюди корм. Приблизно. І поки робимо, обов'язково треба рівняти. Отако. Є. Тепер що я роблю? Тепер я беру нашу насадку. Вона в мене маленька, в принципі, її дуже легко можна туди вкласти. І її туди отак от опускаю трошечки, не повністю. Ну, не повністю, але дуже акуратно. Отако. Зараз я там її трошки поправлю, щоб вона не захліснулася. Отако. Все, готово. І тепер її присипаємо вже всю насадку присипаємо. Отако. Присипаємо вже всю насадку. І засипаємо не повністю. Приблизно отак. Тепер є способи дуже багато. І можна зволожити края, закручувати, це все. Але чим мені не подобається метод закручувати, тому що він буває розлітається на половині дорозі, якщо ви дуже далеко закидаєте. Тому що я роблю? Беру ножиці самі прості і починаю різати по боках, розрізати. Потрошки, потрошки розрізаю.
Оба, отако. Не до самого корму, щоб він, головне, щоб він не вилітав. І тако з іншої сторони. Ось у нас вийшло два таких краю. Тепер що я роблю? Я беру і просто починаю затягувати гуц. Роблю класичний гуц такий. І я беру його і щільно, головне, дуже-дуже щільно його затягувати. З пакетом нічого не станеться, головне його дуже щільно затягнути. І другий, як контрольний, щоб його, друзі, я трошки зараз обрізав з одної сторони, бо я вже затягнув його крепко достатньо. І обрізаю з іншої сторони. І в нас получився ідеальний ПВА-пакет, який дуже щільний, ну реально дуже-дуже плотний. Він як камінь. Реально як камінь, я його нажимаю, з ним нічого не твориться. У нас жилка торчить. І тут гуц цей, він, виходить, у нас наверху, і він не прикріплений до лідкору або до лески. І коли він стане, якщо ось. Так, друзі, я, в принципі, пакет зробив. Зараз настрою тако все. І що можна тут зробити? Можна взяти ножиці, зробити якусь дирку. Оп, зробили дирку. Отак, ідеально. Бачите, як вона пилить, кстати, класно. Трошки добавили. Чуть-чуть, щоб не розчинити пакет. Ну і тепер давайте його опускати в воду, щоб ви побачили, що тут сталося. Опускаємо. Вода туди почала потрапляти, і він дуже швидко розчинився. Це дуже круто, тому що, якщо, допустимо, вода тепла, тут в мене зараз вода холодна, з крану набирав, але вода в ставку, він буде розчинатись не так швидко, тому що це в мене холодна вода, а треба, ну, в обичну воду, як обичну воду, коротше. Ось в мене зараз там починає розчинятись все. У мене там вже все розчинилось, у мене залишились тільки оці соплі. Да? Оці от соплі. Але так як в мене тут мало води, вони би всплили. Тому що вони, бачите, вони ніяк не прикріплені до повідця.
Корму, от зараз буду давати плюси ПВА пакету, то що більше можна додати корму. Зараз я візьму ложечку і спробую там якось, ну, щось зробити, якийсь кіпіш. Дивіться просто, як воно все пилить. Це в мене ще плюс тут доданий активатор кльову з Аврори Fisherman, то він такий не рідкий, це як просто маленькі частинки прикормки з ароматом мотиля. Тому я трошки його додав, вони там є різних кольорів, я додав мотиля. Він такий чорний, класно розчиняється, його класно видно, і він класно пилить. І ще, в чому плюс взагалі карфішинга в порівнянні з флетом, тому що флет ми маємо доставляти 100%, це зволожена прикормка. А в стік можна забити сиру прикормку, суху в своєму вигляді, і вона буде працювати. А в сухому вигляді прикормка працює набагато краще, ніж в своєму зволоженому стані. І якщо ми будемо просто зволожувати ліквідами, от в мене є від пугача, який не розчиняє ПВА, це дасть аромат, але може дуже-дуже сповільнити розчинність ПВА. Якщо, допустимо, в мене цей атрактант був би ПВА friendly, тобто щоб він дружив з ПВА і щоб він не розчиняв його, він би розчинявся набагато довше. І це дало би, він міг би взагалі не розчинитися, якби я тако взяв би, зробив би дирку, наляв би туди того ліквіда, щоб прям він був не з прикормки пакет, а з жижі. Він би не розчинився взагалі, тому що ПВА, ну, ці от всякі ліквіди, вони укріплюють структуру ПВА. Це дуже важливо знати. І ще, до речі, що хочу сказати про оцю систему. Зараз багато хто її рекламує, кажуть, типу, нормальна тема. Я вирішив спробувати, взяв. Чим вона мені не сподобалась. У мене з 5 попиток вийшло 0 зробити нормальних ПВА пакетів. Це спочатку, може, в мене якісь руки не ті, я не знаю. Але в мене не вийшло зробити нормальний ПВА пакет. Навіть не то, що нормальний в плані там зв'язування. Він був нещільний. Я тако його тримаю, він був такий, знаєте, ну, він дуже сильно прожимався. А цей ПВА-пакет, якщо на вузлі, він дуже щільний і він майже взагалі не нажимається. Це дуже важливо. І я не дуже зрозумів роботу самої системи. Я бачив багато відео, як користувалася цією системою, але в самого в мене не вийшло нормально нею попрацювати. Тому я її буду, напевно, розіграю десь з вами або комусь продам. Я не знаю, але користуватися нею не збираюсь, коротше. Бо це вона мені зовсім не сподобалась.
Про пакет, я думаю, все зрозуміло. Зараз я почищу воду і спробую закинути ПВА стік. Так, друзі, зараз буду закидувати, коротше, сітку. Сітку візьму оцю з пелетсом. Думаю, все-таки, щоб було равне, тому що в мене був пакет з пелетсом, то буде і стік з пелетсом. Потягну. І... Ні. Тут я хотів задіпувати його цим ліквідом, але чому я це не зробив? Тому що він в мене дуже щільний, тому якщо я зроблю в ньому дирку і залью ліквіду, то він може в мене розпастися. Тому краще цього робити не буду. Краще його в чистому вигляді закину, щоб ви побачили. Тут в мене пелець цілий крильовий з частинками макухи ріпакової. Це в мене зараз холодна дуже вода, тому якщо воно буде довго або навпаки швидко розчинятись, то це, ну, це вода, коротше, вона винувата. Розчинялась вона приблизно 30-40 секунд. Плюс-мінус, я не засікав. Ну, але в мене тут буде таймер по-любому, тому ви побачите точно, за скільки вона розчинилась. Так, друзі, трошки почала розчинятись сипуха, ну, і пелець. Зараз я опущу ложку. Подивитись, от знову ж таки, оце от то, що я брав сипуха, то, що я додавав в свій пелець, це в мене не пліснява тут, як ви могли подумати, це в мене тут така просто сипуха. І такого кольору. І я її спеціально додав, щоб вона пилила таким темним. Може, щоб приваблювало більш крупну рибу, я не знаю. Але спеціально я таке зробив. Сітка ще розчинилась не повністю, ще трошки на гачку залишилось, зовсім-зовсім чуть-чуть. Але то таке, то не страшно. Воно через секунд 15-20 розчиниться. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисне. І ось, до речі, чому ще я не використовую сипу, ну, І деколи мені люди кажуть: дивись, в тебе пелець в сипусі, ти можеш, в принципі, цей пелець взяти і закинути його в спомба, сухий навіть, і він потоне. Так, він потоне, але ці частинки вони будуть наверху, тому це не буде такого ефекту. Тому, я думаю, це відео було для вас корисне. Це було більш в форматі ну, батла ПВА пакет проти ПВА сітки. Якщо ви хочете батл на самій воді, ну, наприклад, яка там, що краще ловить, там, пакет чи сітка на, ну, коропа, допустим, чи амура. Обов'язково для вас я таке відео зніму, ви можете очікувати, коли в мене трошки наладиться погода, бо зараз дощі, вітер, капець, холодно, тому треба буде почекати гарної погоди, ну і зніму для вас батл стік проти сітки. Ой, стік проти пакета. Тому, друзі, якщо відео було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, добавимо мені 700 підписників. Всім удачі, всім пока.